У Павлограді пройшов брифінг директора комунального підприємства «Павлоград Світло» Бориса Синюкова. Мова йшла про концепцію зовнішнього освітлення міста, з чого вона складається та які результати вже досягли в цьому напрямку.
Перший крок – <clears throat> це перехід мереж зовнішнього освітлення і всієї системи зовнішнього освітлення на LED, на сучасне енергоефективне LED-освітлення. Тобто повна заміна світильників енергопотужних на енергоефективні світильники. Цю роботу ми почали з 2018 року. Ця робота продовжується до теперішнього часу. На сьогодні ми маємо більш 70 відсотків вулиць, які вже мають сучасне <clears throat> освітлення.
Другий крок – система управління освітленням, а саме диспетчеризація, яка, за словами директора, значний крок вперед.
Система зовнішнього освітлення в місті Павлограді складається із 77 шаф зовнішнього освітлення, які <clears throat> працюють окремо в автономному режимі згідно встановленого графіку на рік. Однак ця система має ряд суттєвих недоліків. По-перше, це відсутній зв'язок з шафами зовнішнього освітлення про збої в роботі системи. По-друге, <clears throat> ми не могли оперативно керувати системою зовнішнього освітлення. <clears throat> Будь-які зміни в графіку роботи вимагали перепрограмування роботи системи з обов'язковим виїздом на місце знаходження кожної шафи. По-третє, зняття показників використаної електроенергії також <clears throat> здійснювали шляхом щомісячного об'їзду всіх шаф по місту, на що витрачалось багато часу та палива.
Директор КП виділив основні проблеми підприємства, а саме високі витрати на оплату електроенергії, низький рівень безпеки, складність управління мережами вуличного освітлення та високі експлуатаційні витрати.
От система диспетчеризації вирішує три основні проблеми. Це складність управління мережами вуличного освітлення, низький рівень безпеки і високі експлуатаційні витрати.
Важливим етапом у роботі «Павлоградсвітло» є впровадження системи «Астероїд», коли оператор працюватиме не лише з шафами зовнішнього освітлення, а також з кожним ліхтарем окремо.
Система дозволяє паралельно передавати та приймати дані між пультом диспетчера і шафами.
Управління зовнішнім освітленням за кілька секунд. Тобто система паралельного управління може достигати до 500 об'єктів зараз.
Окрім Павлограда, таку систему мають ще 34 міста України. Серед них Київ, Полтава, Миколаїв, Запоріжжя, Кривий Ріг та інші. Загалом у місті понад 10 тисяч світлових точок. Для порівняння, у 2004 році їх було 1500. За 20 років приріст у 6,5 разів. Данило Трохименко, Ігор Брова. Новини ПТРК.
4 роки як прийомна родина та 12 років як будинок сімейного типу. 12 дітей виховує сьогодні подружжя Ковалів із Дніпропетровщини.
Випустили ми вже дев'ятеро дітей, і 10 на вихованні зараз, і двоє на тимчасовому. Статистика каже, що дитині треба хоча б півроку, щоб вона влилася в сім'ю. Ну, десь так приблизно так і проходить. Десь півроку, поки дитина адаптується в сім'ї, так і є.
Разом із татом мати привчає до взаємодопомоги, ведення господарства та порядку в домі. Все роблять разом. Готують їжу, піклуються про тварин, садять город і відпочивають. Захоплення родини на цей час – плетіння з ротангу кошиків.
Починаю робити я щось, і тут один, другий, третій підключаються, підключаються по черзі. Один дивиться, а і мені хочеться, ой, і мені хочеться. Я це ж не так один за одним. Стараються теж, ну, вчитися. Головне показати приклад.
Старші допомагають молодшим. Найменша школярка в родині Ковалів у 4 класі, найстаршому – 18 років. Батьки не тільки виховують дітей, піклуються про них, а й підтримують їхні захоплення.
Я до дітей відношуся як до своїх, як до своєї дитини, до своєї рідної. Де треба поругати, поругаю, де треба похвалити, похвалю. У мене діти, я не відрізняю дітей, що це давно прийшли, а це ось 2 неділі тільки чи 2 місяці. Вони всі одинакові. І я ж кажу, я їх всіх люблю, вони мені всі вже як рідні.
Півроку мати з дітьми перебували у Німеччині. Тато дуже сумував за ними.
Я зостався на хазяйстві, тут був. Дружина з дітьми уїхала, і то тут сидів сам на хазяйстві. Як повернувся, все стало на своє місце.
Хмарна погода з дощем та температура до плюс 16 градусів. Такі прогнози на цьому тижні від синоптиків Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології.
8 лютого хмарно, без опадів, вночі, вдень дощ, протягом доби 3-8 тепла. 9 лютого мокрий сніг, дощ, вітер вже стих незмінних напрямків 3-8 метрів в секунду, вночі мінус 2 плюс 3, вдень 5-10 градусів тепла.
У вихідні 10 та 11 лютого теж очікується тепла погода, подекуди до 15 градусів тепла.
Вночі 0 плюс 5, вдень 10-15 Це 10 і 11 без опадів, вночі 3-8, вдень 11-16 градусів тепла.
Синоптики прогнозують захід теплого циклону з півдня, що й є показником аномального тепла на Дніпропетровщині на найближчий тиждень.
То якщо прогноз не справдиться, то буде перекрито історичні максимуми температури, тому що в ці дні за багаторічний період спостережень більше ніж 150 років максимум було 9, там, ну, 10 градусів тепла. Тобто, якщо прогноз справдиться, то ми перекриємо всі температурні рекорди.
Проте радіти теплій погоді доведеться недовго. Після 15 лютого до області завітає холодне арктичне повітря.
До 14 лютого ще очікується така тепла погода, тому що потужний захід повітря, тепло, 14 вже 7-12, і 15 вже всього 4-9, а після 15 буде ще проникнення холодного арктичного повітря з півночі і зниження нічних температур до мінус 5.
Їжа богів або боби, які прийшли до нас за часів ацтеків – це зерна какао. Шоколад – найпопулярніший десерт у світі. Його вживають як у чистому вигляді, так і в якості різноманітних начинок або кулінарних прикрас. Хоч шоколад й вважають солодощами, все ж він корисний для організму. Найкориснішим вважається гіркий чорний вид, адже в ньому міститься менше цукру і він не такий калорійний. Наукою встановлений той факт, що в шоколаді є елементи, які відновлюють емоційний стан людини. Темні сорти шоколаду сприяють викиду ендорфінів, так званих гормонів щастя, які впливають на центри задоволення, покращуючи настрій і підтримуючи тонус організму. Ми провели опитування серед підписників у телеграм-каналі. Більшість респондентів полюбляють молочний шоколад. Не менш популярний є й чорний. Поласувати шоколадом з горіхами полюбляють 19% опитаних. Менш популярний – білий шоколад. Та є й ті, кому байдуже до шоколадних десертів. Окрім смакових якостей, шоколад має й антидепресивні властивості. Особливо, якщо його використовувати як художній матеріал. У Павлоградському історико-краєзнавчому музеї стартував майстер-клас із розпису шоколадом.
А сьогодні ми будемо малювати шоколадом. Ось для цього ми приготували спеціальні шаблони та мішочки кондитерські. Будемо малювати чорним та білим шоколадом. Кожен гість обере собі той малюнок, який йому подобається. Ми спочатку, звісно, почнемо із теоретичної частини, тобто поговоримо про історію шоколаду, Про те, як він з'явився, яких формах він використовувався. Ось, і навіть пройдемо невеличку таку цікаву вікторину про шоколад, а потім все закріпимо за допомогою практичної частини.
Таку шоколадотерапію можна проводити разом з дітьми або дружнім колективом, зазначає музейниця.
Вам для цього знадобиться білий та чорний шоколад, спеціальний кондитерський мішочок, так, малюночок, який вам подобається, і пергамент, пергаментна бумага. І, звісно, тепла водичка, якою ви розтопите цей шоколад.
До вибору шоколаду треба підходити індивідуально. Якщо плануєте свій художній виріб з'їсти, обирайте такий шоколад, який вам до смаку. Якщо ж це лише кулінарна прикраса, то можна обійтись кондитерською глазур'ю.
Найкраще підходить шоколад звичайний, не пористий, пористий він не так добре плавиться. Ну, це вже треба обирати за смаком, який вам подобається. Якщо, наприклад, вам подобається більше молочний. Тобто, в принципі, будь-який шоколад підійде, тільки, ну, ваша улюблена марка, фірма якась.
За бажанням, шоколадний малюнок можна прикрасити їстівним декором, намистинками із цукром, горіхами або посипкою для паски. Такий шоколадний виріб легко може стати валентинкою на свято. Тож здивуйте своїх близьких. Майстер-клас з розпису шоколадом будуть проводити на базі історико-краєзнавчого музею. Олена Куліш, Гліб Кучер, новини ПТРК.